І сьогодні у нас з вами дуже цікавий, дуже такий, знаєте, різноплановий космічний закон і його особливості реалізації під час війни. Він називається закон рівноваги або закон гармонії. І ще є у нього одна назва – закон циклічності. Я думаю, що ні для кого з вас не буде секретом, що коли зруйнована рівновага, коли немає балансу, то настає криза, і на суспільному рівні ця криза виливається у певні втрати, і в даному випадку вона вилилась у нас, ця криза, у вигляді війни. Тобто була втрачена якась рівновага, у кого, де, яким чином. Давайте розбиратись. Космічні закони абсолютні, і вони не потребують того, щоб ми в них вірили або не вірили. Вони існують незалежно від нашої віри. Але коли ми знаємо, як працюють космічні закони і застосовуємо їх у своєму житті, нам набагато легше справлятися з тим, що ми проживаємо тут на землі і що для нас являється якимось викликом, виснаженням, конфліктом, стресом або чимось, що ми думаємо, що не можемо пережити. Тож, я вам рекомендую занотувати, як звучить закон рівноваги, гармонії, або далі ми зрозуміємо, що це ж і він, закон циклічності. Тож, він звучить так: приймати та віддавати все треба збалансовано. Нагадаю, що словом «все» ми позначаємо абсолют, тобто і матеріальне, і духовне, абсолютно все, що нас оточує. Тобто приймати та віддавати все треба збалансовано. Збалансовано, крапка. Баланс – це і є гармонія, тому що саме баланс призводить до рівноваги. Коли в нас прийняття і віддавання збалансовано, в рівновазі ми приходимо до гармонії. Гармонія – це певний порядок, гармонія – це певний лад, це налаштування нас на певний законотворчий, законопроявлюючий процес. Тобто ми знаємо, що є певні закони, ми живемо по цим законам.
Ми знаємо, що існують закони людські, матеріальні, які в основі своїй лежать на теренах, на фундаменті науки. А наука – це фізика, хімія, біологія тощо. Будь-які сучасні науки, вони розщіплюють на частинки процес або явище, щоб його зрозуміти. Будь-яке розщіплення з точки зору навіть психології веде до шизофренії, мої любі. А якщо ми говоримо про науку майбутнього, то це метафізика. Це та наука, яка збалансовує, гармонізує, об'єднує всі процеси. І саме на основі закону рівноваги ми мусимо усвідомити, що не можна вивчати руйнування, якщо ми не будемо розуміти, що після кожного руйнування буде розквіт. Не можна говорити тільки однобоко про будь-яке явище. Тобто сьогодні ми мусимо з вами, відповідно до закону рівноваги, бачити не лише те, що зруйновано війною. Ми повинні з вами вміти побачити, що нам дала ця війна. Катаклізми на рівні планети – це показник того, що з планетою щось не так. Вона очищається, вона переходить в інший стан, вона еволюціонує. І, до речі, саме закон рівноваги, він на мові Гермеса Трисмегіста, він звучить таким чином. Гермес Трисмегіст вважає, що відповідно до закону рівноваги все рухається по колу, але завжди на порядок вище або нижче, тому що це принцип спіралі. Тобто Гермес Трисмегіст нам каже, що якщо ми хочемо бути гармонійними, ми в будь-якому випадку рухаємося по колу. А так як все розвивається по спіралі, або вверх, або вниз, вверх, умовний верх – це еволюція, умовний, знову ж таки, низ – це деградація. Тобто на крок або вверх, або вниз ми з вами розвиваємось відповідно самих себе. Тобто, якщо Україна приймає участь уже з 383 року нашої ери у постійних війнах, ще там, коли вона була у Антському Союзі, то скажіть, будь ласка, чому ми дивуємося, що ми до сих пір знаходимося тут і у нас тут іде війна? Тобто ми з вами щось робимо таке, як суспільство, тому що війна – це хвороба суспільства. Ми робимо щось таке, як суспільство, або навпаки не робимо, що до нас завжди приходять ось ці окупанти, агресори, які хочуть у нас щось забрати. Тож давайте розбиратися, що відбувається Коли до нас приходять окупанти, вони хочуть забрати у нас ресурси, вони хочуть використати нас як ресурс. І от зараз давайте розберемо московитів, розберемо Російську Федерацію, що у них з ресурсами не так, тому що втрачена рівновага завжди вказує на те, що виснажені певні ресурси. Подивіться на цю велетенську, найбільшу за територією, принаймні, так вважають сучасна наука, так вважаються в сучасні люди, що найбільше за територією це Росія. І Російська Федерація, маючи такі велетенські, просто велетенську площу, має людей 144 мільйони, нас 40 мільйонів, їх 144 мільйони. Мають плодючі землі, вони мають масу різних ресурсів, природних ресурсів, людських ресурсів. Що їм не йметься? Чому вони не йдуть і не працюють на своїй землі, не роблять свою країну, свою землю квітучою, а вони постійно десь кудись влазять, вони постійно кудись приходять, вони постійно комусь насаждають свою ідеологію, вони насаждають свої концепції, свою якусь там їхню і їхню духовність тощо. Тому що вони в першу чергу ліниві. Вони в першу чергу не хочуть працювати. Вони хочуть прийти, забрати, вкрасти, вбити, відняти знову ж таки і таким чином жити. Вони не хочуть думати про майбутнє, як думаємо ми. Вони не хочуть будувати своє майбутнє так працьовито, як працюємо ми. Вони не хочуть, вони хочуть забрати і отримати все і зразу. Воля – це найпотужніший ресурс, який хочуть у нас забрати, але він не матеріальний. Навіть коли у нас з вами забирають життя, наша матінка Божа, яка була славянською матір'ю Божою, з якої прообраз Богородиці прийшов, Лада, матушка, вона збирає душі праведників, збирає ладушка і вкладає в животики жінок, які просять про дитятко. Тобто навіть коли ми помираємо, але за часів свого життя залишаємося людяними, залишаємось благородними, благочестивими, добрими, якими ми і являємося, То наша ладушка, наша богиня, яка все владнає, все полагодить, все призведе до ладу. Ви думаєте, чому я раптом за неї згадала? А мої любі, слово гармонія в перекладі з грецької перекладається як лад, як лад, як злагода. І богиня грецька гармонія, вона походить від нашої більш глибокої, більш старішої, можна сказати, старшої богині Лади, Лади матушки. Тож ми з вами живемо в країні, де мав би бути завжди лад, завжди злагода. Чому? А тому що у нас завдяки нашій дійсно істинній демократії, яку ми трошки інколи як то кажуть, втрачаємо в собі ось цю рівновагу і думаємо, що ми можемо, як диванні генерали, там десь на дивані розповідати нашому президенту, що йому говорити, з ким зустрічатись, як діяти тощо. Але це такі вже, знаєте, ну, зворотня сторона нашої демократії. Тож наша з вами дійсно країна – це країна, в якій все злагоджено. Рівновага завжди про те, що є два процеси. Якщо є процес руйнування, то його врівноважує процес творення. Якщо є процес війни, то його обов'язково врівноважить мир. Не перемога, а мир. Перемога – це те, що перекидає енергію з війни на мир. Це процес перекиду, так? Тобто перемога України задля миру не лише в Україні, а на всій землі. Тобто ось це дуже-дуже важливо, щоб ви розуміли, що завжди у двох протилежних є дві протилежні чаші, на які викладаються протилежні за енергетикою, за інформацією, за потужністю процеси, властивості тощо, щоб ми з вами не розглядали. І якщо ми говоримо про закон рівноваги, наприклад, Росія втратила рівновагу в ресурсах, і вона розпочала масу гібридних геополітичних війн, які вона веде не лише в Україні, просто Україна – це країна, яка нарешті прокинулась під час цієї війни. Не завжди нам хочеться просинатися вранці, хочеться ще поніжитись у ліжечку, щоб про нас хтось потурбувався, щоб нам приготували сніданок, щоб нам сказали: не йди на роботу, я тобі і так дам грошиків на твої там якісь потреби Просто лінуйся, лежи, нічого не роби. Ось ми десь приблизно так трошечки залінувалися. Залінувалися чому? А тому, що нам було зручно. Нам було зручно, ну так, там десь щось відбувається, там десь на передовій в 2014-му почалося, в нас відтяпали майже всю Луганщину, частину Донеччини, Крим, але ж воно десь там, а не тут. Воно десь там стріляють, а не у нас тут на Київщині, Сумщині, Чернігівщині, Харківщині, Херсонщині, Одещині. І далі вже по списку прилітали і на Івано-Франківськ, і у Львів, і у Вінницю, куди тільки не прилітало. І тепер воно нас з вами стосується всіх. То який ми з вами лад втратили? Де ми з вами забули, що гармонія – це об'єднання в одне ціле, що гармонія – це 24 адміністративні одиниці плюс Автономна Республіка Крим. Ітого 25 регіональних частин цілісної України.